У Павлограді провели перевірки автобусних перевезень.
Відділ по роботі транспорту зв'язку виконавчого комітету Павлоградської міської ради проводить і буде в подальшому проводити рейдові заходи по виявленню порушень перевізниками договорів про перевезення пасажирів. На даний час виявлено три порушення, за які складені відповідні акти і приписи направлені перевізникам для усунення даних недоліків. Це різні порушення, порушення графіків руху і відсутність розкладу руху транспортних засобів, які це дуже немаловажно, щоб пасажир міг бачити і орієнтуватися, в яку годину, куди він підходить. Такі порушення, за які ми виписали приписи, направили перевізникам для усунення в найкоротший термін даних порушень. Якщо перевізник не дотримує вимог договорів, і після складення актів санкції до того, що ми можемо з ним розірвати договір на перевезення пасажирів міським транспортом в місті Павлограді.
До рейдів залучають двох-трьох працівників. За день вони можуть перевірити до шести маршрутів.
Функціональні обов'язки, які ми постійно проводимо, будемо проводити в подальшому кожен день. Наші співробітники виїжджають і проводять перевірки кожного рейсу без винятку.